Дорогі брати і сестри, всі, хто найскоріше йде до церкви, чи ті, хто разом із нами також молиться, слава Ісусу Христу! Коли ми маємо починати якусь нову роботу, знайшли місце праці, то зазвичай одним із документів має бути автобіографія, або зараз модно це завжди співбесіда, де ти маєш сказати елементарну інформацію про себе, про своє життя, де ти, що ти робив, вчився, де працював і так далі. І одною із вимог документу автобіографії має бути така безпристрасність. Ти просто маєш сказати, що конкретно, в який момент, в якому році і де ти був. Сказати точну інформацію, але без чогось такого занадто особистого. Ну і от, дорогі брати і сестри, коли ми так думаємо про своє життя, то це велика помилка. Бо дуже часто, коли, може, нас знайомі чи попросту хтось із наших друзів попросить сказати щось про себе, то ми можемо відповідати так само, як коли пишемо автобіографію або коли говоримо із роботодавцем. Просто чітко все як має бути. Але коли людина дивиться у своє минуле, в свою історію життя, є віручою, то ніколи так не може бути. Вона мусить бачити, що не я такого-то року пішов вчитися туди-то, але Господь в такому-то році спонукав мене, і тоді я так думав, і так було моє серце розположено, що я пішов вчитися туди-то, що я походжу з такої-то сім'ї. Наше усвідомлення нашого минулого життя має бути набагато щось глибше. Про це сьогоднішнє Євангеліє говорить на самому початку дуже простим словом. Люди собі роблять свою роботу, вони рибалять, вони просто виконують якби свою професію. Ісус Христос їх побачив. Він на них дивився. У часи Ісуса Христа равин, учитель, ніколи собі не кликав учнів. Це учні шукали, до кого би я там пішов чогось навчитися.
І це, скажімо, природньо. Ми собі шукаємо, де я хочу піти вчитися. Ісус Христос робить це навпаки. Він йде і шукає. Він дивиться, Він уже бачить у тобі. І от коли ми думаємо про своє минуле, це дуже важлива така духовна вправа – усвідомлювати собі своє життя, що Бог не просто так дав мені саме ту родину, саме тих батьків, саме між такими от людьми, друзями я виростав. Навіть якщо в історії нашого життя сплетено дуже багато таких фактів, про які би й не хотілося говорити, про які, можливо, навіть не зовсім приємно згадувати, наших особистих гріхів, промахів, провалів у нашому житті, як ми би назвали. Лише тоді, коли людина собі усвідомить, що Господь мені це все дав і навіть дав негативні речі пережити, і самому може не раз промахнутися, але задля того, щоби я його знайшов, щоби я відчув, що хтось на мене дивиться, і навіть якщо в моїй родині все було не так, то це прекрасний приклад, як точно я не маю повторити у своєму житті. Коли людина дійде до цього усвідомлення, це початок справжнього християнського життя. Минулої неділі ми говорили про те, що покликання всіх бути святими. І от святість починається з того, що людина прийме історію свого життя з усім, що там було, пам'ятаючи, що Бог це все наперед передбачив. Один юнак із Старого Заповіту, якого ми знаємо як пророк Єремія, він починає свою книжку, починає своє пророцтво так, що Господь до мене промовив. Ще перед тим, як я тебе уклав в утробу твоєї матері, я тебе пізнав. Ще перед тим, як ти побачив світло, я тебе призначу бути пророком для народів. Ось, дорогі брати і сестри, ці слова відносяться до кожного із нас. Ще перед тим, як ми зачалися в утробі наших матерів, Господь уже точно знав, до чого, як до нашої святості особисто нас приводити. Це дуже важливо прийняти своє життя з усім, що там є, бо це лише початок усвідомлення того, що я ніколи не був без Бога. Євангелист Іван у своєму посланні дуже гарно про це говорить, що Не ми вибрали Його, але Він нас вибрав, кажучи про своє апостольство. Каже, Він перший нас полюбив, а ми увірували у ту любов, якою Бог нас полюбив. Він перший. Ну, другий момент також дійсний для усіх нас. Другий момент покликання, бо ми так звикли, що покликання – це коли говориться про священників чи про монахів, але це велика неправда, дорогі брати і сестри. Ми всі покликані, і більше того, ми багато покликань у своєму житті поєднуємо. Більшість із нас батьки чи матері. Якщо ми батьки чи матері, всі ми вчителі у себе вдома. Всі ми трошечки лікарі мусимо бути. Всі ми мусимо бути священниками, коли ми віруючі у себе вдома. Ну і так далі. Про це важливо собі роздумати. Господь дає дуже багато покликань, одне з яких, можливо, є домінантним, і ми пов'язуємо із нашою діяльністю, з нашою професією, і цим ми в більшості служимо іншим, але усі ми абсолютно покликані. І от другий момент покликання, каже Ісус Христос, ідіть за мною, ці дуже прості слова. Але велика правда також нашого життя, що християнство – це не коли ми приймаємо якусь суму переконань, коли ми вивчаємо якусь доктрину, моральні правила і так живемо, так поводимося. Християнство – це йти за кимось. Ми всі добре знаємо, що приклад – це найкраще. Ми всі потребуємо прикладу. Як діти потребують супергероїв, щоб за кимось тягнутися, як діти потребують бачити у своїх батьків ідеал життя, так і ми мусимо йти за кимось, слідувати за Ісусом Христом. Покликання, воно завжди особисте. Покликання вповні ми можемо пережити тоді, не коли керуємося якимось правилами, не коли ми зважаємо лише на якісь закони, але коли маємо достойний приклад. І от саме тому найголовніше, що просить Ісус Христос у своїх учнів, бо вони ще не стали апостолами, вони тільки ті, котрі мають учитися. Ідіть за мною. І от, якою би не була історія нашого життя, завдання на майбутнє завжди дуже просте. З тим усім, що я тобі дав, з тим усім, що в твоєму житті сталося, і скільки там твоїх особистих провин, провалів, може, не було, з тим усім іди за мною.
Бог то все знає, Він то все добре бачить, ще скоріше навіть за тебе знав, як воно буде. А тоді ти, приймаючи це, май одну лише мету. Хочу так послужити, хочу так прожити, як в народі і наші старші казали, як Бог приказав. Хочу йти лише за Ісусом Христом, щоб любити так, як Він, у себе вдома, в сім'ї, на роботі. І тоді і за мною хтось буде слідувати. Бо для когось це буде важливо. Третій момент покликання – це як сини Зеведея кинули сіті і пішли. На жаль, у сьогоднішньому світі ми так звикли, що для того, щоб почати якийсь новий етап свого життя, треба все прорахувати, всі плюси і мінуси, треба довго подумати, розважитися і лише тоді вибрати. Але, бачите, дорогі брати і сестри, момент покликання, він завжди у собі має мати один такий момент – довго не думати. Якщо ти йдеш за Ісусом Христом, не бійся. Ми завжди боїмося зробити наступний крок, довіритися, бо боїмося знову ж таки помилитися. А може, це не моє? Або, а може, це не було моїм, коли думаємо про своє, а може, я там помилився. І тепер як? Будьмо впевнені, дорогі брати і сестри, що це завжди дія Злого Духа. Коли ти, ідучи за Ісусом Христом, зробив якийсь вибір, він ніколи не буде помилкою. Він може бути для тебе школою. Може пройти якийсь час твого життя, і ти зрозумієш, що треба було інакше, але ніяк інакше Бог не міг тобі дати того досвіду, не міг дати тобі тої школи, як через твоє особисте життя. Я десь боюся, може сказати наступне, але я свято переконаний, що колись, коли уже буде наближатися час нашої смерті, ми зрозуміємо, чому я одружився і вибрав саме того чи ту. Чому я був лікарем, вчителем, чому я став священником. Все це колись Господь нам відкриє. Чому моя історія життя була саме така, а не інакша? Ставалися такі події, а не інакші. Ми колись це всі зрозуміємо. Може, якщо навіть не в цьому житті, то у небі точно будемо знати, чому саме план Божий на моє життя був такий. Але це не означає, що я не свобідний у своєму житті.
Це означає лише, що своє життя ми провадимо разом із Богом. І тому дуже важливо не боятися ризикувати, не боятися йти вперед, не боятися знову ж таки брати на себе відповідальність. Сьогодні також третя неділя червня, Міжнародний день батька. Ну і от тим, хто справді бере на себе відповідальність, має бути батько кожної сім'ї. Батько має провадити. Ми всі не маємо боятися цієї відповідальності. І особливо це, звичайно, важливо наголошувати для чоловіків, тому що не тому, бо Ісус Христос кличе сьогодні чоловіків, бо Він у його час було чітке патріархальне суспільство, і чоловіки мали завжди лише право першого голосу, але тому, що Бог сотворив чоловіка такого, котрий перший має відповідальність. Сьогодні, вітаючи всіх татусів, ми маємо собі роздумувати про цю відповідальність, котра є на кожному із нас, бо покликання – це завжди відповідальність і не боятися ризику. І от коли лише Бог зліпив Адама, то він мав відповідальність за все сотворіння. А вже як допомогу йому сотворив жінку. Це не означає, що жінка другорядна має служити, слухатися. Але це означає, що перший відповідальний завжди буде чоловік. Що завжди чоловік буде відповідальний також за те, чи веде він свою сім'ю до Бога. І тут особливо чоловікам є над чим задуматися. Завжди до церкви приводять в більшості дідусі, бабусі, матері, але саме тато за це буде відповідальний перед Богом. Саме чоловіка Бог завжди кличе першого. Тож, роздумовуючи собі сьогодні про покликання у множині, які всі ми маємо, роздумовуємо собі, чи відбулися вже в нас уповні всі ці три елементи, що Бог на мене дивиться, кличе йти за ним, і нарешті той третій момент, котрий від мене залежить, щоби я сміливо робив крок уперед. Бо коли я йду за Богом, там не може бути ніякої помилки, там може бути лише школа Божа, котра мене научить завжди більше. І тоді справді історія нашого життя буде прекрасна із Богом. За це сьогодні молимося. Слава Ісусу Христу!